Привіт, друзі! З вами Антон. Вітаю вас із новим двадцять п'ятим роком. Нехай цей рік принесе вам море пригод, тепла та крутих супергеройських фільмів. А якщо ви, як і я, обожнюєте кіновсесвіт Марвел, то будьте готові до справжнього свята. Адже двадцять п'ятий рік підготував для нас цілу купу фантастичних прем'єр. Тож сідайте зручніше, візьміть салат з холодильника і разом зі мною зануримося в огляд найочікуваніших релізів Marvel цього року. Поїхали! Компанія Marvel опублікувала перший трейлер мультсеріалу «Ваш дружній сусід Людина-павук», який розповідатиме про перший рік навчання Пітера Паркера в старшій школі. Відео оприлюднили на ютуб-каналі Marvel Entertainment. Прем'єра відбудеться двадцять дев'ятого січня на сервісі Disney плюс. Цей серіал обіцяє не лише епічні битви зі злодіями, а й гумор, серйозні життєві уроки та знайомство з улюбленими персонажами, такими як Мей Паркер та Норман Осборн. Якщо ви фанат класики, то це справжній подарунок для вас. Перейдемо далі до Капітана Америки. Чудесний новий світ. Після подій останнього фільму «Месники» Сем Вілсон бере на себе щит Капітана Америки, стаючи новим символом надії. Однак світ змінився, супергерої стали рідкістю, а небезпеки набули ще більш витончених форм. Коли загадкова організація починає впливати на глобальну політику, Сем змушений зібрати команду з перевірених союзників і нових облич, щоб протистояти змові, яка загрожує змінити хід історії. Часу залишається все менше, ставки зростають, а загроза ближча, ніж здається. Чи вдасться новому Капітану Америка захистити свободу і запобігти катастрофі, що може зруйнувати майбутнє всього людства? Фільм у кінопрокаті з тринадцятого лютого. А тепер поговоримо про дещо більш темне. Прем'єра серіалу «Шибайголова. Народжений наново» очікується у березні на сервісі Disney плюс. Перший сезон складатиметься з дев'яти епізодів, а другий сезон уже отримав дозвіл на проект Disney плюс і Marvel Studios. Серіал обіцяє похмурий тон і багато екшену. Звісно, ми побачимо повернення Вінсента Донофріо в ролі Кінгпіна, а також дізнаємося, як Мет справляється зі своїми внутрішніми демонами. Якщо ви любите темні, емоційні історії, цей серіал саме для вас. А ось і справжній вибуховий фільм цього року «Громовержці». Уявіть собі команду антигероїв, які виконують небезпечні місії, ризикуючи всім. Це не зовсім месники, але драйву та інтриг буде вдосталь. «Громовержці» – це один із найбільш інтригуючих фільмів року, який не лише покаже улюблених персонажів із нових боків, а й може стати важливим етапом у розвитку Всесвіту Марвел у кінопрокаті з другого травня.
Переходимо далі. «Залізне серце» – майбутній американський телесеріал, створений Чинакою Годж для стрімінгового сервісу Disney плюс та заснований на одноіменній персонажці Marvel Comics. Головною героїнею є Рірі Вільямс, студентка Масачусетського технологічного інституту та геніальна винахідниця з Чикаго. Вона створює бронекостюм, що конкурує з тим, який побудував Тоні Старк. Серіал має стати одинадцятим телесеріалом у кіновсесвіті Marvel. Перший епізод очікується вже двадцять четвертого червня цього року. І нарешті, те, чого фанати чекали роками – дебют «Фантастичної четвірки» в кіновсесвіті Marvel. Цей фільм розкаже про те, як Рід Річардс, Сью Шторм, Джонні Шторм і Бен Грім отримали свої сили. А ще ходять чутки, що Доктор Дум може з'явитися як головний антагоніст. Ви готові до нового рівня супергеройських пригод? Бо я вже чекаю з нетерпінням. Нагадаємо, що прем'єра «Фантастичної четвірки» запланована на двадцять п'яте липня. Переходимо до серіалу «Очі Ваканди». Серіал розкаже про нові виклики, які стоять перед королівством після подій Чорної Пантери. Це буде можливість глибше зануритися в культуру Ваканди, дізнатися більше про її мешканців. «Очі Ваканди» вийде на Disney плюс у серпні. Це буде мультсеріал «Антологія» із чотирьох серій, який розповідає про воїнів Ваканди, які подорожують світом, щоб знайти небезпечні артефакти з вібраніуму. Керівником проекту є Тодд Гарріс, а режисером Раян Куглер, який знімав фільми про Чорну Пантеру, також працює над мультсеріалом. За попередньою інформацією, у серіалі також з'явиться супергерой Залізний Кулак. На Геловін Марвел вирішили потішити нас анімаційним серіалом «Зомбі Марвел». Уявіть собі, знайомі супергерої стають зомбі, і світ опиняється на межі хаосу. Це буде щось зовсім відмінне від того, до чого ми звикли, з елементами хорору і багато темного гумору. Дата прем'єри – жовтень цього року. І на кінець, у грудні Marvel Studios планує випустити серіал «Диво-людина». Цей проект стане частиною п'ятої фази кіновсесвіту Marvel і розширить горизонти M C U, представляючи нового героя. Диво-людина, справжнє ім'я якої – Саймон Вільямс, супергерой з коміксів Marvel, відомий своєю надлюдською силою, швидкістю та здатністю до польоту. Сюжет серіалу зосередиться на Саймоні Вільямсі, який намагається знайти своє місце у світі супергероїв та суперлиходіїв. Він буде балансувати між своєю людською сутністю та надлюдськими здібностями, стикаючись з моральними дилемами та особистими викликами.
Ось так, друзі. Рік обіцяє бути просто фантастичним для всіх фанатів Marvel. Від епічних блокбастерів до глибоких і цікавих серіалів кожен знайде щось до смаку. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, на який фільм чи серіал ви чекаєте найбільше. І, звісно, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок. Адже далі буде ще більше цікавих оглядів і супергеройських новин. З вами був Антон, і хай ваш рік буде сповнений пригод. Побачимось!